Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент. У матчі відкритті дев'ятого туру української прем'єр-ліги одеський «Чорноморець» мінімально обіграв столичну «Оболонь». У першому таймі ближче до успіху були гравці «Оболоні». На тридцять третій хвилині вони організували красиву комбінацію, яку в один дотик завершував Тарануха. Господарів врятувала стійка. Моряки мали свій шанс вже по перерві. Янаков потужно пробив під поперечку. Але голкіпер киян Федорівський неймовірним сейвом перевів м'яч на кутовий. Все йшло до нічиєї. Поки своє слово не сказав новачок одеситів, екс-нападник Шахтаря Шевцов. Він ввійшов у гру з лави запасних і всього через дві хвилини забив переможний гол, замкнувши простріл Хобленка. Шевцов відзначився вперше після повернення в Україну. Нападник востаннє грав в У П Л три роки тому, після чого виступав у С Ш А за клуб з ліги Ю Ес Ел Charlotte Independence. Таким чином, «Чорноморець» вже втретє у цьому сезоні здобув очки на останніх хвилинах. Раніше одесити за такого сценарію дотиснули «Інгулець» один нуль та врятували нічию з Ел Ен Зе один один. Львівські «Карпати» на стадіоні «Україна» приймали «Інгулець» з Петрового у першій очній зустрічі на елітному рівні. У минулому сезоні суперники зустрічалися один з одним у чемпіонаті першої ліги. Тоді двічі перемогли підопічні Владислава Лупашка, якими були гравці «Інгульця». Але влітку фахівець разом з тренерським штабом перебрався до Львова і тепер проводив гру проти своєї колишньої команди. Цей матч важко назвати взірцем сучасного футболу навіть за мірками У П Л. Команди грали практично без моментів. У першому таймі згадати можна лише удар гравця гостей Малиша, який пробив головою після флангової передачі, але м'яч влучив у стійку. Після перерви «Карпати» заграли активніше. Втім, зуміли створити лише одну справді небезпечну атаку. Чачуа перевірив на міцність стійку їхніх воріт, а за десять хвилин до кінця основного часу господарі змарнували свій майже стовідсотковий шанс. Шершень збив Бруніньйо у штрафному. Суддя, ретельно перевіривши епізод, вказав на одинадцятиметрову відмітку. До м'яча підійшов Невес і не зміг переграти голкіпера Інгульця Паламарчука. У час, що залишився, львів'яни провели за інерцією ще декілька атак, але безрезультатно. Гостьова нічия не дозволила підопічним Василя Кобіна залишити останнє місце в У П Л. Верес несподівано переграв «Зорю». Матч команди розпочали під рясним дощем, тож в обороні вирішили не відсиджуватися. У дебюті форвард господарів Мрвальєвич змарнував момент, коли не скористався передачею Луана в центр штрафного. Луганці ж відповіли голом. Антюх прорвався правим флангом і прострілив, а Горбач замкнув ближню стійку. Верес у відповідь перехопив ініціативу та почав пошук підходів до воріт Турбаєвського. Ось Годя головою у падінні пробив над воротами. А на вісімнадцятій хвилині рівняни відігралися.
Це Мрвальєвіч із другого поверху замкнув подачу Протасевича від правого краю. Новий спалах активності припав на період перед перервою. Спершу Горбач після проходу не переграв Кожухара. Згодом Турбаєвський витягнув із-під поперечки постріл Шарая, а в хаосі біля воріт «Зорі» після стандарту в доданий час не розібрався Гончаренко. На початку другої половини команди обмінялися моментами. Постріл луганця Вантуха із середньої дистанції просвистів вище воріт, а рівнянин Сікейра під кутом пробив у руки голкіперу. На п'ятдесят четвертій хвилині Верес повів у рахунку. Той же Сікейра проштовхнув уперед на Луана, той змістився в центр і забив потужним низовим ударом. Луганський колектив цілком міг відігратися за лічені хвилини. Однак після передачі Вантуха з льоту Антюх влучив у поперечку. А ось далі підопічні Младена Бартуловича так близько до взяття воріт не підібралися. Навіть в спробах штурмувати володіння Вереса під кінець зустрічі до справжньої небезпеки справа не дійшла. Сенсаційна перемога дозволила господарям піднятися з небезпечної зони всередині турнірної таблиці У П Л. Олександрія не втримала перемогу над «Рухом». Після невеликої розвідки львів'яни почали створювати моменти перед екватором першого тайму. Ось Краснопір у дотик не зміг переправити за лінію передачу Карабіна. Далі Притула з рикошетом від оборонця поцілив у поперечку. Згодом Підгурський замкнув дальню стійку, але не влучив у рамку. Команда Руслана Ротаня отямилася всередині першої половини. Спершу Беляєв після неузгодженості оборони «Руха» пробив здалеку, Ледвій парирував м'яч. А невдовзі Філіпов класно розвернувся після передачі того ж Біляєва та пробив поруч із дев'яткою. Надалі команди на тривалий час узяли паузу з небезпечними моментами. Хіба що перед перервою львів'янин Климчук розім'яв Єрмакова пострілом із входу в штрафний. Зі стартом же другої половини і Олександрія, і «Рух» почали грати вкрай обережно. У фінальні двадцять хвилин господарі перейшли до ударів із дистанції. Зокрема, Ледвій впіймав м'яч після пострілу Мишньова, а спроба Шабанова виявилася невдалою. Зрештою, Олександрія досягла свого на вісімдесят восьмій хвилині. Філіпов перехопив необачну передачу голкіпера, прибрав оборонця і розібрався з Ледвієм віч-на-віч. Утім, втримати переможний рахунок підопічним Ротаня не судилося. На четвертій доданій арбітром хвилині Краснопір упав у чужому штрафному після фолу Кампуша, а рефері після тривалого перегляду повтору призначив одинадцятиметровий. Сам постраждалий впевнено й виконав пенальті. Олександрія пішла на штурм володінь Ледвія. Реабілітуватися за помилку міг Кампуш, але м'яч кілька разів дивом оминув ворота львів'ян. Підсумкова нічия найбільше втішить конкурентів обох команд. Ковалівський «Колос» розійшовся миром із київським «Лівим берегом». Господарі заволоділи ініціативою з перших хвилин. До середини першого тайму хлібороби змарнували кілька нагод забити. Спершу Цуріков після кутового головою пробив у руки голкіперу. Далі Механів парирував постріл Третьякова під поперечку, а згодом узяв ще й удар Болівара з близької відстані. Останній ще двічі опинився на ударній позиції до перерви. Венесуельський форвард після кутового головою не влучив у рамку з центру штрафного, а після ще одного стандарту відправив м'яч над поперечкою. Лелеки відповіли одним моментом. Кобзар не зміг акцентовано пробити після прострілу Соколова. У другій половині «Колос» продовжив грати першим номером.
Утім, до гольових нагод справа дійшла лише всередині тайму. Спершу Болівар із центру штрафного завдав удару повз дальню стійку, а потім Безбородько з відскока пробив вище воріт лівого берега. У фінальні п'ятнадцять хвилин хлібороби почали діяти ще гостріше. Подача із правого флангу Третьяков головою переправив у стійку, а потім Механів відбив ногами м'яч подалі. Згодом Демченко гарматним пострілом із-за меж штрафного струсонув поперечку. Та забити колосу так і не судилося. Нульова нічия залишила команди сусідами в небезпечній зоні.